Як працює нова система рейтингів OLX? Все дуже просто. Ось ви купуєте та отримуєте товар з OLX Доставка. А ось ми надсилаємо вам запит на оцінку на ваш емейл або в пуш-повідомленні. Як ще можна оцінити продавця? Заходьте у свій кабінет, вибирайте розділ «Продавці на оцінку» та ставте від 1 до 5 зірок. Ми побачимо вашу оцінку і запропонуємо зручні теги для її доповнення. Теги допоможуть легко оцінити всі важливі складові: товар, пакування, швидкість відправки, комунікацію, ввічливість продавця та ціну. Де можна буде знайти оцінки? Шукайте їх у вашому кабінеті в розділі «Поставлені оцінки». Для зручності ми упорядкуємо їх від найновіших до найстаріших. Тисніть кнопку «Показати» поряд із кожною оцінкою, і ви побачите ваше ім'я користувача на OLX, назву оголошення або товару з вашою оцінкою, дату замовлення, дату оцінки, кількість зірок, обрані теги для оцінки досвіду. Оцініть продавця протягом 60 днів з дати отримання товару. Ми надішлемо вам нагадування за 24 години до закінчення терміну. Після цього можливість оцінити продавця зникне. Зробімо OLX спільноту ще більш прозорою та надійною. Заходьте на OLX та діліться вашим досвідом і оцінками разом з іншими. OLX – собі і людям.